В Україні триває зима. А на які ж дарунки багата українська зима? На сніг, мороз. А ще українська зима багата на святкові дні. І сьогодні, діти, ми з вами будемо говорити про свята, зимові свята України. Кожне зимове свято до нас приходить у свій день і час. Але сьогодні ми пригадаємо одразу всі святкові дні, які дарує нам зима. Перший зимовий місяць грудень приходить до нас зі святом Миколая. Усі діточки чекають цього дня з нетерпінням, мріючи про гарні подаруночки. І добрий святий Миколай щедро обдарує ними всіх слухняних та чемних хлопчиків і дівчаток, адже він дуже любить дітей. Щороку спускається Миколай із небес зі своїми помічниками-янголятами, щоб порадувати малят подаруночками, які дітки на ранок обов'язково знайдуть у себе під подушками. Не пощастить хіба що нечемним малюкам. Для них Миколай покладе не подарунок, а різочку. Діти, а чи хотілося би вам бути схожим на святого Миколая? Бути таким же добрим, таким же милосердним, щоб дарувати дітям на всій землі радість та подарунки. Дарувати подарунки завжди дуже приємно. Після свята Миколая настає пора ще одного радісного і світлого дня. Приходить до нас святвечір, а за ним Різдво Христове. Хто ж не згадає в цей день дивовижну подію, що сталася в місті Віфлеємі, народження маленького Ісуса? Господарі за звичаєм в канун Різдва готують пісну вечерю, варять солодку кутю та очікують появи першої зорі провісниці на небі. А в цей час від хати до хати ходять колядники з веселими привітальними піснями-колядками і славлять народження Ісуса Христа.
Незабаром після Різдва настає свято Маланки або Щедрий вечір. Колядки змінюються щедрівками, а святкові зимові дні тривають. Потім настає свято Василя. Цього дня ще до світанку хлопці ходять по хатах посипати, сиплють на підлогу зерна пшениці й жита, бажаючи господарям врожайного, багатого та щасливого Нового року. Коли завершується грудень, йому на зміну приходить місяць січень, а з початком січня настає Новий рік. Тому й кажуть: грудень зиму починає, а рік кінчає. Новий рік – свято не тільки українське, але й державне. У нас, як і в багатьох народів світу, до Нового року традиційно прикрашають ялинки, зустрічають Новий рік із веселощами і подарунками. У садочках та школах традиційно проводять новорічні ранки з карнавальними костюмами, розвагами, казковими гостями. А сам Новий рік вважається святом сімейним. Вважається, що приходить він опівночі. Про урочисту мить приходу Нового року сповіщає бій годинника та звучання державного гімну України. А завершує цикл зимових свят Водохреще. Із цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Іордан. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Так Водохреще нам нагадує про хрещення Ісуса в Йорданській купелі. У цей день священники освячують воду, і така вода, за повір'ям, набуває неабиякої цілющої сили. Віддавна в народі освячену на Водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з Водохреща не псується, не має запаху і може зберігатись протягом року. А зараз, діти, я пропоную пограти в гру «Коли це буває?».
Я буду називати різні події, пов'язані з певними біблійними сюжетами, українськими обрядами, звичаями, традиціями. А ви повинні визначити, до якого зимового свята згадані події мають відношення, і назвати це свято. Тож починаємо гру. Відгадайте, на яке свято сходить на небо зоря-провісниця, що сповіщує радісну й світлу подію. Правильна відповідь – це святвечір і Різдво Христове. Наступне свято. Дітки ходять колядувати, вітають господарів із народженням Ісуса. Це свято Святвечір перед Різдвом. Наступне свято коли буває? Коли чемні малята вранці знаходять під подушкою подаруночки. Так, це свято Миколая. А коли всюди чуються веселі щедрівки, щедрівників пригощають солодощами? Свято Маланки. А коли пригадують хрещення Ісуса в річці Йордан? Водохреща. А на яке свято хлопчики на світанку ходять від хати до хати і посипають в оселях зерном, бажають господарям добробуту, щастя в новому році? Так, це свято Василя. А коли святять воду в храмах, яка після цього обряду стає цілющою? Свято Водохреща. А тепер, діти, пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Дні святкові». Під час цієї гри ви повинні розглянути ілюстрації до свят і розкласти їх у хронологічному порядку відповідно календарній послідовності свят. Тож починаємо. Поставте відео на паузу та уважно розгляньте ілюстрації до свят.
Давайте разом розкладемо ілюстрації до свят згідно хронологічної послідовності. І перше зимове свято – свято Святого Миколая. Потім настає Різдво. Родина збирається за святковим столом, варять солодку кутю та очікують появи першої зорі провісниці. По хатах ходять колядники, колядують. Потім настає свято Маланки, щедрівки і свято Василя, коли хлопці посипають на підлогу пшеницю та жито і бажають господарям врожайного, багатого, щасливого нового року. Потім свято Новий рік та завершує цикл зимових свят свято Водохреща. Молодці, діти, дуже добре. Діти, чи сподобалося вам наше сьогоднішнє заняття? Про що ми сьогодні говорили? Що пригадали? Пригадали ми сьогодні всі зимові традиційні свята. А як ви вважаєте, чи потрібно вам знати, шанувати давні українські звичаї, пов'язані з відзначенням наших народних свят? Звичайно, так. Бо кожне наше свято – це щирі привітання з душевними, традиційними побажаннями щастя, міцного здоров'я, добробуту й злагоди в родинах. Українські свята – це наші звичаї і традиції. В їх відзначенні наша народна єдність, наша спільна радість, палка віра і світлі сподівання.